Я зачитую вам повістку про виклик в голос.
І що, де відійде в сторону?
Якщо ви відмовляєтесь,
Де відійде в сторону? І що? Закрий вуха. І що далі?
Ми людина хоче адвоката.
Ярославський Ігор Тарасович, про що проживає? Львівська область, вулиця,
На. І що далі?
А чому ви порушуєте права людини
місто Комарно, вулиця Польова,
Уважаемый, не надо
на захист?
7. Відповідно до
мешать ему, препятствовать.
А я взагалі...
вимог необхідно
А чому ви право
Зачитуйте.
з'явитися
Кому зачитуйте?
людини на захист порушуєте?
20.03.2017 року.
І що далі?
А чому ви
Та не трогай
Я
порушуєте право
його руки!
не порушую право
людини на захист?
Та я вас не трогайте, ви зараз...
на захист. Я лише зачитую особі повістку
А чому ви порушуєте право
І що?
про виклик.
І що далі?
Донецькій області для участі у допиті
І що далі? І що?
зброї? Ви маєте бути на
120 107.
І що далі?
безпечній шановні, ви маєте
І що далі? І що далі?
Дозвольте пройти.
І що далі?
відстані
І що далі?
Дозвольте пройти.
Ви маєте
І що далі?
Дозвольте, будь ласка, пройти.
І що далі?
бути зі зброєю на безпечній відстані, так?
Товариші народні депутати,
Відійдіть.
І що? Я не товаришу, товариш
дайте вийти.
Добре, ви відійдіть.
в Радянському Союзі був.
Відійдіть, будь ласка.
Ні, я не
Ми
Відійдіть, будь ласка.
хочу. Ні, та не трогай мене!
проводимо слідчі дії. Та вас ніхто не
Не трогай мене.
Дайте пройти. Для проведення слідчих дій.
Ну і що далі? Я що, а чого ти мене забираєш?
Я вас не забираю.
Рей!
А чого за ходимо?
Гал! Слухай, тут починається вже.
Слухайте, то ви навіть столом мене забігли.
Та не чіпайте працівника! Що ви робите? Тихо, тихо, тихо.
Що ви робите? Забрали руки.
Що ви робите?
Все, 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 порвав.
Порвав бумаги. О, це герой.
Да, герой.
Да, а ви
Все, за твої
Герой,
герої.
хлопці готовий лягти.
щирий герой.
Все.
Да, ви герої, ви навіть людині
Є ще повістки?
Сміття там випало ще, підберіть, будь ласка.
адвоката не надаєте.
Підберіть. Ваше сміття.
Це ваше, виривайте.
Ну ви б принаймні пішов не кидаємо.
Аккуратней.
Я вам покажу повістки пусті подавати.
Впав.